Добрий день, мене звати Софія Чернишова, мені 14 років. Я учениця 9 класу Дніпровського ліцею номер 67 «Джерело» Дніпровської міської ради. Головною ідеєю мого проєкту є розробка ГІС-карт для аналізу впливу дорожньо-транспортних пригод із застосуванням просторової аналітики та методів машинного навчання. Тобто зробити аналіз ДТП, додати CSV файл з даними про ДТП, такі як важкість, кількість транспортних засобів, кількість постраждалих, погодні умови та яке освітлення було на той час. Потім зі всього цього матеріалу ми зробили ГІС-карту та поділили її на різні рівні важкості, такі як низький, середній та високий. Тим самим це допоможе швидко аналізувати великий обсяг даних про дорожньо-транспортні пригоди для аналізу рівня небезпеки на цій чи іншій ділянці дороги. Тим самим допоможе правильно встановити інфраструктуру або навпаки її прибрати на потрібній ділянці дороги. Дякую за увагу!